Виставку акварелей презентувала художниця Одарка Долгош в галереї «ART-DK». Натхненна красою квітів, які не втомлюється малювати навіть о п'ятій ранку. Мисткиня створила серію робіт, в яких глядачі, має надію авторка, віднайдуть емоції, яких нам так нині не вистачає.
З одного боку, це ніжність, це любов, це аромат, це краса, тобто квітка. З іншого боку, квітка, вона є дуже мужня, вона є дуже сильна, тому що, бачите, вона проростає і через асфальт, і через камінь, і через зброю, залишки, які ми бачимо на землі, цвітуть. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день ця тема є дуже актуальна, і тим паче я, я її дуже люблю. Я обожнюю малювати квіти, окрім того, що є ще інші теми.
Одарка Долгош – художниця-живописець, авторка станкової та книжкової графіки, дослідниця стародруків, доцент кафедри дизайну Закарпатської академії мистецтв. За плечима мисткині двадцять персональних виставок в Україні та за кордоном. Твори художниці зберігаються в музеях та приватних колекціях в різних країнах. Нині ж на виставці, каже мистецтвознавиця Олена Юрченко, в акварелях Одарки Долгош відчутна тендітна жіноча душа.
Це потрясаючі роботи, такі жіночні, ніжні, які надихають на споглядання, навіть хочеться просто насолоджуватися. Вона чудово володіє аквареллю. І сьогодні якраз акварель, акварельні такі роботи, натюрморти, які нам дають таку насолоду, хочеться просто споглядати. Вміє передати ту красу квітів по-своєму. Вона відчуває їх цю безмежність в теплоті, в ніжних кольорах.
Відволіктися від реальності та побувати на мистецькому острівці миру. Саме такою видається виставка Одарки Долгош для шанувальниці її творчості співачки Оксани Хархаліс.
Для мене Одарка, вона, вона є дуже жіноча, і, і, і всі її роботи дуже надихають, так, як жінку. Вони радісні, ніжні, теплі такі. Мені дуже подобається, і воно дає таке, такий настрій, настрій миру, я би так сказала, в наш нелегкий час, коли ти сюди приходиш і, і, і ти трошки забуваєшся.
Привітали Одарку Долгош з виставкою рідні, друзі, шанувальники творчості, колеги по пензлю.
Це досконало знайдена техніка, гарно продумані композиції, чудові мотиви на цій виставці присутні. Вона розкрилася повністю як художник-аквареліст, як композитор, як, як художник серйозний. Крім того, що вона робить чудові роботи, вона виховує слідуюче покоління художників, дизайнерів, котрі будуть книги оформляти. І в цілому бачимо, що достойно Одарка той слід, що наші старші художники залишили, вона продовжує його далі у своїх учнях. І я думаю, що ця традиція закарпатська збережеться.
Триватиме виставка Одарки Долгош впродовж місяця в галереї «ART-DK».